Гарно всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора, що приготувати на вечерю. От, не знаю. Сьогодні точно не знаю, що приготувати на вечерю. Ось начистила картоплі, думала, чи то може просто пожарити, то буду зараз деруни робити. Деруни. Сестра в мене одна в гостях, ще одна прийде сьогодні. Маринка прийде, каже, я прийду до вас. Значить, деруни. Я завжди деру на таку тертушку. Хтось дере на ось таку, а я зараз оце буду на таку дерти. Ось тут у мене картоплі, може, з кілограм, може, не знаю, скільки цибулинка. От, подеру, потім покажу далі, що я буду робити. Напевно, трошки пожарю я е, просто звичайних дерунів, а трохи пожарю із начинкою, тобто з фаршем. Та згадала, тертушку відставляю. Я ж ось купувала отаку штуку для дерунів. Зараз швиденько забулася, купила і забулася. Значить, надираю я на таку тертушку картоплю. Що тільки не видумаю для зручності. Супер! Зараз п'ять хвилин і вже все готово. Хтось, дівчата, любить часник, то, будь ласка, це діло індивідуальне. Я тільки цибульку покладу. А ось надерла я картоплі, цибулинку сюди. Раніше я любила жарити, е, просто надерти картоплі, посолить і все. А зараз кладу яєчко. Зараз хіба то деруни, зараз не деруни, зараз то млинці. Це десь ложку борошна, може й дві покладу, побачу. Солю, можна спеції покласти, хто що любить. А раніше я просто картопля і сіль, і все, і на сковорідку жарила такими тоненькими. Було дуже смачно. А зараз оце такі дерунячі млинці будуть. От, зараз перемішаю і буду, нагріваю сковорідку і буду починати жарити. Десь там Маринка в дорозі біжить, я буду показувати вже частинами, бо того, що вона ж любить гаряче все їсти. От, так що я, я взагалі-то люблю наготувати так і всі сім'єю їсти. А тут з Маринкою так не пройде номер, бо вона любить все гаряче прямо з сковороди. От, то вже ж, як зможу, так і покажу. Головне готувати все з душею, і все буде добре. Треба вірити, надіятися, і все буде добре. Ось такі вони у мене жаряться. А ось моя перша сковорідка, зараз від мене її заберуть. Ось такі. Так, дівчатка, тепер другий варіант.
Беру я по чайній ложці десь фаршу. Це в мене вчора залишився від біляшів. Кладу сюди отак посередині. Ось так. Ось. Це вже по-іншому називається. Це наче картопляники. І так само зверху накриваю ще картоплею, деруном, дерунячим фаршем. Фаршем. Не знаю, як це правильно назвати. От. І ось так я їх буду обжарювати. Потім переверну на другу сторону і накрию кришки, щоб трішки притушилися. Або можна в духовці потім тушити всі разом. Я люблю їсти хоч з сметаною, хоч без сметани. Вони смачні так. Зараз там. Хтось любить ще додавати моркву. Ну, це так індивідуально. Морква, часничок, хто як любить, я нічого лишнього. Ось так, дівчатка. Накриваю кришкою і хай протушаться десь. Ну, я не знаю, хвилин, може п'ять, не на величкому вогні, і вони будуть готові. А можна окремо десь у формі, чи не знаю, хто як придумає. А ще можна е, фарш прямо сюди замішувати. Теж буде цікаво. Тепер ось вони з начинкою, з фаршем. Ось такі вони, наче картопляники. Але смачні. Рекомендую. Дуже смачно, дівчата. Дуже смачно. Зараз Маринка все зацінить. Ось такі в мене вийшли деруни. Це перша партія. Зараз Маринка буде куштувати. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!